Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про роботу з файлами, а також рядками у мові програмування C#. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. І от для початку ми давайте попрацюємо з таким типом даних, як string. Звісно, ми вже з ним працювали і ми знаємо, що це таке, але тим не менш ми давайте створимо тут певну змінну та вкажемо таке значення, як, наприклад, hello. Це буде стандартна зміна, з якими ми вже працювали. Ви можете таку зміну вивести на екран, ви можете замінити її значення, навіть по бажанню ви можете щось додати в кінець цієї змінної, як я, наприклад, зараз додаю три знаки оклику. Але все це не дуже цікаво. А чи буде вам цікаво, якщо я скажу зараз те, що такого типу даних, як string, в принципі, не існує? І це насправді дійсно так. І от щоб це зрозуміти, ми давайте трошки з вами поговоримо про історію. Раніше, коли існувала мова C, вона досить стара мова, вона з'явилася ще в 1972 році, і в мові C там не існувало такого типу даних, як string. Для того, щоб описати певний рядок, певний текст, там використовувався масив символів. Тобто ви могли створити такий тип даних, як char, сказати, що ви на його базі створюєте масив, і далі ви могли записати хоч там 200 символів. Якщо поєднати всі ці символи, наприклад, перебрати їх через цикл та просто кожен вивести на екран, то ви і отримуєте певні слова, речення та повноцінний якийсь текст. Тобто раніше такого типу даних, як string, взагалі не існувало. І насправді, якщо от ми кажемо про такі стандартні типи даних, то string до них не відноситься. Адже це вже такий доданий тип даних, який створений нам для зручності, щоб ми могли з вами не створювати оцей масив символів, а щоб ми могли просто створити string та й вписати туди скільки завгодно тексту. І це, звісно, зручно, але така зручність, вона з'явилася з приходом мови C++, і пізніше в інших мовах програмування вже також був оцей string в мові Java, C# та інших мовах програмування. Отже, до чого я це все веду? Я це все веду до того, що коли ми працюємо з вами з певними рядками з типом даних string, то завжди потрібно пам'ятати, що це насправді не просто якийсь такий окремий тип даних, це насправді масив символів. І от давайте ми з вами в цьому впевнимося. Для початку я пропоную просто створити дійсно масив символів та й подивимося, як воно могло б виглядати. Тобто ми можемо прописати char, вказати, що це масив. Далі ми вказуємо назву, і далі ми тут відразу вписуємо елементи. Кожен елемент — це певний символ. І я, наприклад, зараз прописав два лише символа. Якщо це все перебрати через цикл та вивести їх разом, то ми отримаємо вже слово hi. Ну і, звісно, ви можете більше символів додати, та й буде вже певний текст, речення, там, ну, все, що завгодно.
І ми з цим зараз масивом даних дуже особливо там працювати не будемо, ми краще попрацюємо саме з string ом. І тут, коли я кажу, що це масив даних, то ми дійсно маємо всі ті функції, всі ті можливості, які є у звичайних масивів. Тобто, наприклад, для того, щоб порахувати, скільки ж символів буде в цьому масиві, ми використовуємо точно таке саме значення, як це було у масивах. Просто використовуємо length. Я давайте, можливо, це ще буду виводити на екран, і після запуску ви отримуєте певне число, це кількість елементів або ж символів в цьому масиві, або ж в цьому рядку. І насправді оця концепція того, що це масив, вона використовується тут повсюду. Наприклад, якщо я хочу вивести певний символ, лише один єдиний символ, то я можу прописати ось так звернення до цього рядка, далі ставлю квадратні дужки і кажу, що я звертаюся, наприклад, до нульового елементу по індексу. Це буде ось цей якраз елемент. Якщо ж таке запустити, то дійсно правильний елемент, він відображується на екрані. Але тут є один нюанс. Якщо ви захочете змінити певний символ і, наприклад, пропишете щось ось в такому форматі, це завжди буде видавати помилку, адже в цьому типі даних там є закриття на встановлення значень для певних елементів, тобто ви не можете встановити певне значення елементу, але ви певний елемент можете просто взяти його значення та, наприклад, вивести на екран. Ну і оскільки це масив, то тут є досить багато різних функцій. Ми деякі функції давайте з вами зараз і розглянемо. Ну і, наприклад, зараз розглянемо таку функцію, яка дозволяє нам порівняти рядки між собою. Звісно, для порівняння ви можете використовувати просто ось таку стандартну оцю умову, як ми це робили раніше в умовних конструкціях. Але оскільки це масив, то таке порівняння може бути не завжди коректним, адже, наприклад, от якщо я візьму масив words і буду так порівнювати, це завжди буде видавати помилку. Тому краще порівнювати всі ці рядки трошечки інакше. Ми можемо звернутися до класу string, далі до функції compare, і тут я вказую перший параметр – це наш рядок, а другий параметр – це те, з чим я буду порівнювати. Ну і, наприклад, буду порівнювати з таким невеличким текстом, як LLO. Ну, до прикладу. Тепер я давайте таке спробую запустити та й подивимося, що буде виведено на екран. Ця функція, вона не повертає true або ж false, вона повертає мінус 1, 0 або ж 1. 0 вона повертає, якщо рядки співпадають, 1, якщо ми перевіряємо і тут більше виходить тексту, і мінус 1, якщо ми перевіряємо і ось тут виходить менше тексту. Ну, дійсно, я перевіряю і ось я тексту якби прописав менше, ніж записано в самому рядку, тому виводиться мінус 1. Трохи така незвична перевірка, але тим не менш досить цікава. Крім того, існує ще одна функція, яка дозволяє нам щось додати до рядка. Можна прописати все ось в такому форматі, але також я просто ну, доповню, як це ще можна зробити. Тобто ми можемо сказати, що в Word ми з вами будемо додавати щось за рахунок такої функції, як concat. І тут я просто вказую, що до Word я додаю, наприклад, такий текст, як три знаки оклику. Це буде те саме, що й оце, але просто є окрема функція. Ну, насправді можна використовувати просто минулий формат. А тепер я пропоную створити щось більш цікаве. Для початку ми давайте створимо певний рядок, і тут будуть різні імена. Наприклад, Алекс, Боб, а також, наприклад, Джош. Ну, по бажанню можете записати ще трошки більше. Всі ці імена, вони розділені між собою за рахунок коми. І тепер я хочу побудувати таку програму, де ми будемо розділяти весь цей рядок за рахунок коми. Ми будемо отримувати масив елементів. Далі до кожного елементу ми зможемо щось додати. А головне, потім ми це знову ж таки зможемо об'єднати в один рядок і вивести вже користувачу на екран. Ось таке давайте ми з вами зробимо. Щоб нам подібне зробити, ми вказуємо те, що ми створюємо масив з рядків, і в цей масив ми записуємо наступне. Звертаємося до нашого тексту, далі звертаємося до такої спеціальної функції, як split. І ця функція, вона дозволяє нам поділити текст, поділити весь цей рядок по певному символу. Щоб це зробити, ми прописуємо з вами тут створення нового масиву і вказуємо, якби по якому символу ми з вами будемо ділити. Тут можна ділити по одному єдиному символу або ну, через якби декілька символів. Також можна трошечки це все спростувати і просто вказати те, що замість масиву символів ми тут створюємо string, і це буде те саме. Мені так зручніше, тому я пропишу просто те, що ми якби тут створюємо рядок, по факту ми створюємо string або ж взагалі масив символів, і вказуємо, по якому символу ми будемо розбивати весь цей рядок. Далі все, що мені залишається зробити, так це просто створити новий цикл. Я тут буду перебирати наш масив names, і просто на екран я буду виводити певний текст. Для цього я звертаюся до console WriteLine, і тут я буду виводити просто кожен наш елемент. Подібне ми давайте з вами спробуємо запустити, та ми повинні побачити те, що тепер у нас буде розбиватися весь цей рядок на три елементи, і кожен елемент ми дійсно виводимо з вами просто на екран. Тепер давайте закоментуємо весь цей цикл, наразі він мені не потрібен. І наступне, що я хочу зробити, так це я хочу об'єднати весь цей масив назад у певний рядок. І от, щоб мені таке зробити, я можу або створити новий рядок, або ж я буду в той самий якби рядок, в ту саму змінну, буду встановлювати нове значення. І в якості значення я роблю от що. Я звертаюсь до класу string, звертаюсь до функції join, тобто split вона розділяє наш рядок, а join навпаки об'єднує рядок. І тут я вказую те, через який символ я буду якби об'єднувати всі елементи. Тут можна вказати як один, так і декілька символів. Ну, наприклад, я аж три символи вказую. Два пробіла і один просто паличка.
І далі вторим елементом, вторим параметром я вказую, який масив мене цікавить. Ну, мене цікавить масив names. Крім того, в самому кінці я ще хочу виводити на екран оцей мій people, оцей весь рядок. І тепер ми з вами отримаємо те, що спочатку в нас був ось такий рядок, де кожен елемент він розділений за допомогою коми. А тепер ми маємо, ну, той самий рядок, але кожен елемент він тепер розділений за допомогою зовсім інших символів. Ну і насправді дійсно ці дві функції, вони дуже зручні, я часто з ними працюю. Одна функція розбиває рядок, інша об'єднує масив навпаки в рядок. І давайте ще поговоримо про деякі спеціальні функції, які ви можете використовувати для рядків. Наприклад, ви можете звернутися до певної змінної, яка є рядком, і використати таку функцію, яка називається як trim. Ця функція, вона дозволяє видалити будь-які пробіли до, а також після самого тексту. І це досить корисно, особливо коли ви отримуєте якісь дані від користувача, ви використовуєте trim і ви видаляєте будь-які пробіли до, а також після, і отримуєте лише певний потрібний вам текст. Ну, можливо, пізніше запустимо та перевіримо, поки що давайте просто будемо ще інші функції використовувати. Ще є цікава функція, яка називається toUpper. Ця функція, вона робить те, що кожен символ він іде в верхньому регістрі. Також є функція toLower, вона навпаки робить те, що кожен символ він іде в нижньому регістрі. І є ще одна дуже зручна функція, вона називається substring, і вона дозволяє нам обрізати рядок на певну кількість символів. Наприклад, якщо я сюди передам лише один параметр, і це буде певне число, то ми просто обрізаємо оці перші там 6, наприклад, символів. Ну, давайте я вкажу тут, наприклад, 10 і поки що так залишу. Крім того, я буду використовувати ще раз цю ж функцію, лише тепер я вкажу те, що ми починаємо з нульового елементу, і вкажу те, що ми будемо обрізати до якогось там певного елементу з кінця. Тобто, дивіться, по-перше, можна просто вказати ось так 0, 10, і це буде означати те, що ми з першого елементу, 10 перших елементів якби ми залишаємо, все інше ми ну, просто видаляємо. Але також можна було б прописати ось так. Ми звертаємося до довжини якби всього цього нашого рядка, і з кінця рядка ми віднімаємо 10 елементів. Таким чином, весь рядок буде залишеним, окрім 10 останніх символів. Ну, давайте даже я зменшу, нехай тут буде 6, наприклад, символів. І давайте все це ми тепер запустимо, переглянемо кожну з цих функцій, що ж вони нам зроблять. По-перше, функція trim, вона видалила всі пробіли.
Тому ми помічаємо, що тут у нас просто такий рядок без якихось додаткових пробілів. Далі друга функція, вона все це зменшує до нижнього регістру. Третя функція, вона обрізає перші символи. І четверта функція, вона бере весь рядок і з кінця цього рядка вона видаляє 6 символів. Ось такі тут є цікаві функції. Ну і дійсно робота з рядками — це така часта тема в програмуванні, адже постійно потрібно працювати з текстом, тому ми трохи приділили тут часу всім цим функціям, ну і сподіваюсь, в майбутньому вони вам знадобляться. А тепер перейдемо до наступної теми та навчимося працювати з файлами за допомогою мови C#. Перше, що нам потрібно зробити, так це підключити нову бібліотеку. В цій бібліотеці будуть різні класи, за допомогою яких ми і зможемо працювати з файлами. Отже, підключаємо нову бібліотеку, вона називається System.IO. IO – це в нас абревіатура Input-Output або ж введення та виведення інформації. Тому таку бібліотеку ми підключаємо. Далі, ми давайте зразу з вами пропишемо конструкцію, яка дозволяє нам відкрити файл, та далі ми зможемо в нього щось записати. Така конструкція, вона також записується через using, тобто, бачите, тут одне й те саме слово, але якщо ми кажемо using ось тут, то це ми підключаємо якусь бібліотеку, а тут ми якби з вами, ну, умовно використовуємо відкриття певного файлу для там запису даних або ж для зчитування інформації. Тобто назва якби одна й та сама, але дії трохи різні. Так ось, прописуємо using. Далі тут ми з вами повинні створити об'єкт на основі такого класу, який називається як FileStream. Ну, знову ж таки, що таке об'єкти, що таке класи, про це в нас ще будуть окремі відеоуроки. Поки що просто все це прописуємо. Так от, ми створюємо тут об'єкт на основі цього класу, і цей об'єкт нехай буде називатися як stream. Обов'язково під будь-який об'єкт виділяти пам'ять, а тому ми прописуємо тут відразу new FileStream. Виділили пам'ять під цей клас. Далі, в цей клас, наче це функція, ми повинні передати декілька параметрів. І перший параметр — це якби файл, з яким ми будемо працювати. Нехай я буду працювати з таким файлом, як info.txt. Поки що у мене такого файла тут нема, давайте ми його створювати не будемо, нехай програма його створить. А далі нам необхідно звернутися до такого перерахування. І що таке перерахування, ми також це з вами будемо вивчати трохи згодом. Поки що просто якби до нього звертаємося, навіть не думаємо, що це таке. Головне це те, що ми з вами знаємо, що звернувшись до file mode і поставивши крапку, ми можемо вказати, яким саме чином ми будемо відкривати файл. І ось тут є різні формати, як можна відкрити файл, але ми давайте з вами будемо використовувати open or create, тобто ми будемо намагатися відкрити файл, а якщо такого файла не буде, то він буде створений автоматично. Далі відкриваємо фігурні дужки, та й тут в цих фігурних дужках і буде вестись вся робота з самим файлом.
І перш ніж описати роботу з файлом, ми давайте трошки вище ще опишемо певні рядки коду. По-перше, я просто буду виводити певний текст. Наприклад, я тут напишу enter text, тобто введіть якийсь текст, а далі дійсно від користувача я буду отримувати певний текст. І для цього ми використовуємо функцію readline і нічого не конвертуємо, адже нам потрібно отримати звичайний текст. Такий текст ми якраз і будемо записувати всередину файла. Тепер, щоб нам щось записати, нам достатньо просто звернутися до оцього об'єкту stream, ось тут ми його створили, та потрібно звернутися до такої функції, яка називається як write. Ця функція дозволяє нам щось записати в файл. В принципі, ми можемо спробувати сюди відразу підставити наш текст, але це не спрацює, адже нам потрібно записувати не сам текст, а нам потрібно записувати його байтову версію. А тому трошечки вище ми створюємо з вами масив байтів. Давайте він просто буде називатися array, з англійського array це якраз масив. Далі ми з вами звертаємося до system, звертаємося до такого класу, як text, звертаємося до такого класу ще як encoding. Давайте я його тут повністю пропишу. Також звертаємося до класу default і нарешті через нього ми звертаємося до такої функції, як getBytes. Ну і просто передаємо туди наш текст. Таким чином, тепер ми з вами з цього тексту все перетворюємо в масив байтів. І далі я просто можу сказати те, що ми з вами оцей масив байтів і будемо записувати в файл. Можна передати як один параметр, ну і весь цей масив він буде там записаний, або ж можна вказати, наприклад, декілька параметрів, тобто сказати, що ми почнемо з нульового символа, ну з нульового якби елемента, і там, наприклад, до 10-го елемента ми лише все це будемо записувати. Мені таки насправді не потрібно, тобто я хочу записати повністю весь текст, весь оцей масив, тому я зберігаю все це ось в такому форматі. Ну і нарешті, тепер, коли ми все це прописали, ми можемо запустити програму. Тут ми від користувача будемо отримувати певні дані. Також видається повідомлення, на нього можете не звертати увагу. І давайте я тут введу щось на кшталт some new text, натискаю Enter. Після цього ми помічаємо, що в нас створюється новий файл info.txt, і тут є саме той текст, який дійсно я вводив через термінал. Таким чином, ми вже працюємо з користувачем, ми отримуємо дані, ми конвертуємо їх в масив байтів та записуємо в певний файл. А тепер за подібною логікою ми давайте ще з вами зробимо так, що будемо зчитувати всі дані з якогось файлу. Наразі я пропоную закоментувати весь цей шматочок коду, щоб просто я не створював заново файл, щоб я не запитував у користувача дані, тобто ми його просто коментуємо. І тепер ми створюємо знову ж таки ту саму конструкцію using, адже нам знову таки потрібно працювати з файлом. Тут я створюю об'єкт на основі класу FileStream, нехай об'єкт так само буде називатися як stream.
І далі мені вже тут виділення пам'яті не потрібно, адже я можу просто звернутися до класу файл, і далі я можу звернутися до такої функції, як OpenRead. Тобто ми відразу вказуємо те, що ми відкриваємо файл на його читання. І тут я просто вказую, який файл я відкриваю, це info.txt, тобто ось цей наш файл. Далі мені потрібно зробити от що. Я створюю масив, і це буде байтовий масив, і я просто повинен вказати те, що весь цей масив, його якби довжина буде відповідати тому масиву байтів, який записан в самому файлі. Так, ми з вами бачимо, що в файлі записаний текст, але нагадую, що кожен раз, коли ми працюємо з file stream, ми або записуємо туди байти, або отримуємо звідти байти. Тому тут якби та сама логіка. Ну і щоб просто підрахувати, скільки ж там у нас виходить оцих всіх байтів, ми звертаємося до об'єкта stream, а також звертаємося до значення length. Все. Тим самим ми створили потрібний тепер масив з певною кількістю елементів. І тепер, щоб прочитати весь цей масив байтів, який записаний в файлі, мені достатньо просто звернутися до об'єкта stream, звернутися до функції read і вказати те, що все, що ми прочитаємо з файла, ми будемо записувати в такий масив, який трошечки раніше я створив. Це масив array. В принципі, я б міг вже це спробувати вивести на екран, але погодьтесь, масив байтів — це просто нулі і одиниці, і з цим особливо нічого не поробиш. Тому це не цікава інформація. Ми давайте з вами краще сконвертуємо цей масив байтів в звичайний текст і вже тоді виведемо його на екран. Отже, я створюю нову змінну, давайте вона буде називатися text from file, і тут я звертаюся до такого класу, як System, далі я звертаюся до класу text, далі я звертаюся до класу encoding. Так, давайте повністю пропишемо. Звертаємося до default і нарешті звертаємося до такої функції, яка називається getString. І туди ж ми передаємо просто цей весь масив байтів. Тепер ми отримаємо правильний текст, і нам залишається лише вивести його на екран. Для цього ми використовуємо WriteLine і просто підставляємо сюди text from file. Окей, подібне ми нарешті також можемо запустити, і тепер побачимо, що в нас буде правильний вивід інформації з файлу. Ось дійсно весь текст з самого файлу, він зчитується та виводиться на екран. Ну що ж, ось таким чином ви можете щось записувати в файли, а також можете зчитувати дані з файлів. На цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Побачимося з вами пізніше. Бувайте!